Усім привіт.
Усім привіт! Сьогодні знімаємо відео всередині, тому що на вулиці дуже прохолодно. Зараз покажу по кругу. Так, отакий залишок по протектору має гума в нас. Гума в нас вісімнадцятого року. вісімнадцятого року, і якщо я не помиляюсь, там двадцять друга неділя. Да, двадцять друга неділя вісімнадцятого року. І переднє, і заднє колесо таке. Стан в нас от спиці отакий має, мають. До речі, на мотоциклі в нас колодки як нові. На мотоциклі в нас пробігу одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят сім кілометрів. По нюансам. Тут крилишка усі цілі повністю. Фара, ободок всі цілі.
Сейчас, з цієї сторони.
Давай, мабуть, його трішки оберну.
Давай.
Отак.
Угу.
Таким кутом. Так, лак тут рідний, все супер, тут гарно. Резинки м'які, тут все теж, он як нове. Крила навіть он всередині всі такі чіткі, класні. Ну, тут все супер. Ніяких ніде із'янів, повністю все ціле.
До речі, вон книжечки всі рідні.
дванадцять тисяч кілометрів пробігу.
Сейчас. Угу.
Усі ключики. От є отакий от скол раз.
Де?
Маленький от. Майже непомітний. І от два. От такий. Менше, ніж там, я не знаю, ножка сірника.
Головка сірника.
Ножка сірника, головка більше, ніж ножка. Так, отут на двигуні є у нас отакі от. Це рідний лак, але отакі от моменти є тут. Тут, тут, тут.
Тобто тут нічого ніде не фарбовано, ніякого не плаку, нічого нема, але отакі от, ну, таке от облізлість така, вона є присутня. Тут все повністю ціле. На, на дугі без, безпеки, отут тут є такі цяточки.
Дуги оригінальні?
Дуги так оригінальні. Ну, він з ними прийшов, а оригінальні вони чи ні, я точно не знаю. Отут тут є подряпинка.
Угу.
Так, що, провертаємо? Щас. От, до речі, можеш показати крило, наскільки воно все, ну, все без корозії, все в класному стані, що навіть всередині, там, от ти бачиш, та просто ти на само крило поверни об'єктив, він буде фокусуватись. Ну там, я думаю, так можна побачити і зрозуміти, що там все супер. Ну, по суті, воно дзеркально. Тут з цього боку так само, до речі, залишок по гумі. Ось таке от. Так само вісімнадцятого року гума.
Крило так от. Може, з цієї сторони вийде. Угу.
Вон, ланцюг он в такому стані. Все таке біленьке, чистеньке. Амортики можна показати. Тут крила всередині взагалі вон білі-білі. Як з заводу, реально як з заводу. Е, отут тут є такі, такі цяточка така. Майже непомітно.
Угу.
Ну, з цього боку так само на двигуні є якісь такі немаленькі, ну, маленькі такі от окисли. Ну, це на, на кожній кришці, там кришка алюмінієва сама, воно двигун розігрівається і воно таке от є.
Ти, до речі, питав, дуги безпеки оригінальні чи ні? Так, оригінальні, наклейка Kawasaki. Тут все чистенько, все, все клас. Так, пробіг я вже показував.
Так.
Ну все, по, по суті, ми все показали, все розказали. На жаль, ми не зможемо проїхатись, можу сісти на мотоцикл. Ну, чому не зможемо? Тому що просто дуже холодно на вулиці. Але вигляд має. Ти оці кнопочки усі показав?
По-моєму, да, но можемо ще раз.
Ще раз покажи, просто отак от пройдись його, отак от просто.
Нічого це не варто. Ну, вид має. Все?
Так, все.